Більшість в цій Верховній Раді, яку ми справедливо критикуємо, все рівно є прозахідна, і будь-які пропозиції по зміну законодавства в, в тому сенсі, що потрібно ще чіткіше затвердити євроатлантичне спрямування держави, звичайно, було відразу прийнято. І тут теж виникає питання.
А чому це питання не піднімалось?
А, а я скажу, що на рівні вищого керівництва держави, якщо ви помітили, йде свідоме гальмування а, а, прохань, заявок а, до НАТО. Я неодноразово казав, а можна вже було звернутися, як свого часу, коли був саміт в Бухаресті. Ви пригадуєте, яка була тоді заявка? Від трьох керівників держави: президент, прем'єр і голова, голова Верховної Ради. У нас зараз і президент, і прем'єр, і голова Верховної Ради належать до майданівської там, коаліції, формальної, неформальної, та, до майданівських сил, євроатлантичних, прозахідних. Але такої заявки не наважуються подати. Нам кажуть, та, на вас в НАТО не приймуть. Та, не приймуть, безперечно. Це довгий процес, довготривалий. Але заявити про своє бажання долучитися до цього блоку, як на мене, держава повинна була, бо це визначення напрямку євроатлантичної інтеграції і спрямування. Бо я вважаю, особисто вважаю, що так без захисту такої структури, як Євроатлантичний альянс, на жаль, змагатися з Росією буде надзвичайно важко. І навіть набагато менш сильні країни, якими є Латвія, Литва, Естонія, приєднавшись, долучившись до альянсу, вони потрапили під цей захист. А Україна, як ми бачимо, потрапила навпаки під агресію Росії. От такої заявки до сих пір нема. З чим це пов'язано? Я не розумію.